Друзі, вітання! Ви на каналі Дохід точка U A. Сьогодні поговоримо про інвестиції. І не лише про криптовалюту, як це буває зазвичай. Розглянемо різні варіанти для інвестицій. Думаю, в контексті актуальної ситуації точно буде цікаво. Вас за традицією попрошу підписатись на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Давайте розпочнемо з невеличкої ремарки у вигляді апдейту по ринку. Бачимо, що увесь флеш-краш фактично відкупили. Ну, що й казати, так працює криптовалюта. Звичайно, величезний позитив, що колапс не затягнувся і ринок відновився. Повертаємось до теми відеоролику і спершу хотілося б поговорити про інфляцію. Впевнений, що кожен з вас чув це не надто приємне слово, яке по-простому означає зростання цін на необхідні для життя товари та послуги. Тобто ще п'ять років тому за сто доларів ми могли придбати суттєво більше продуктів, ніж це ми можемо зробити зараз. І така негативна тенденція проглядається в усіх сферах. На жаль, наші гроші знецінюються, і щоб банально перекривати ріст інфляції, варто інвестувати їх, а не тримати під умовною подушкою. Що ж, давайте розглянемо найбільш популярні способи інвестування. Звісно, їх є просто безліч, але виділю для себе найбільш цікаві. Розпочнемо з класики, а саме з нерухомості. Перший і, напевно, найбільш робочий варіант для пересічної людини, якій вдалося заробити певний капітал, це купити квартиру та здавати її. Тут, звісно, багато за та проти. Розпочнемо з позитиву. Це досить пасивна історія, якщо ми, звісно, виносимо за рамки момент з ремонтом, який, звісно, вимагатиме вашої залученості, нервів та часу. То, звісно, квартира не потребуватиме якихось операційних втручань, звісно, з часом доведеться ремонтувати все ж якісь речі, але це нормальний момент, який можна назвати амортизацією. Також варто зазначити тенденцію на ріст ціни на нерухомість. Це, власне, зворотній процес до інфляції. Тобто все, як ми і казали. Гроші знецінюються, і якщо вчора квадратний метр коштував умовні тисячу доларів, то сьогодні він вже коштує тисячу п'ятсот. З відвертих мінусів це довга окупність, адже якщо ми візьмемо наше тіло інвестиції і розділимо на суму місячної оренди, то вийде, що термін, коли ми повернемо собі вкладені кошти, це дванадцять-п'ятнадцять років.
І погодьтесь, це досить довго. Тому для диверсифікації вашого капіталу квартира – це наче непоганий варіант, однак це важко назвати інвестицією в класичному форматі. В контексті нерухомості також можна розглядати комерційні приміщення. Їхня окупність краща, плюс не потрібно витрачати кошти на ремонт, адже зазвичай дизайном займаються орендарі, які все роблять під себе. Фіналізуючи з цим напрямком, то варіант приваблює мінімальними ризиками і в цілому є допустимим, якщо ви надаєте перевагу більш консервативним способам інвестування. Далі у нас криптовалюта. Сьогодні у нас відео про класичні методи інвестування, тому гіпотез про те, що от треба купувати біткоін, ефіріум чи іншу монету, в нас не буде. Це все-таки історія з високими ризиками, і тут досить важко спрогнозувати дохідність, адже все залежить від фази ринку. Натомість більш стабільним варіантом є криптодепозит. В контексті цього напрямку одні з найбільш вигідних умов на біржі WhiteBIT. Зараз це топ один біржа в Європі за трафіком і найприємніше, що вона з українським корінням. Так от, вже декілька років біржа надає одні з найкращих умов за відсотками на криптодепозити і, звісно, такою пропозицією гріх не скористатись. Особисто я вже близько трьох років тримаю активи в криптодепозитах і за цей час вдалося отримати хороший буст до капіталу. По функціоналу все дуже просто. Вам потрібно мати потрібний актив на балансі. Знову ж таки, давайте візьмемо до прикладу стейблкоін ю ес ді ти. Якщо хтось раптом не в курсі, це коін з мільярдною капіталізацією та прив'язкою до курсу долара. Обираємо план, далі обираємо термін і вводимо суму. Чим довша тривалість, тим відповідно кращий відсоток. Як бачите, криптодепозит на триста шістдесят днів дає нам вісімнадцять кома шістдесят чотири відсотки річних. Тобто з вкладених десяти тисяч ю ес ді ти ми заробимо тисячу вісімсот шістдесят чотири долари чистого прибутку. Тут варто зазначити, що в банках середній відсоток на валютні депозити складає один кома три відсотки. Також з приємного це те, що в разі нагальної потреби в один клік можна закрити депозит і отримати свої гроші на баланс. Але в такому випадку відсоток не нараховується. Фактично, закинувши зараз свої кошти в криптодепозит, можна за отриманий дохід купити наступного року новенький iPhone. Також на біржі можна закинути в криптодепозит і величезну кількість інших різноманітних активів, але це вже більш ризикована історія, натомість ю ес ді ти – це про стабільність і, погодьтесь, отримати плюс вісімнадцять кома шістдесят чотири відсотки до депозиту за рік – це вже досить приємний прибуток.
Лінк на реєстрацію на біржі та безпосередньо криптодепозит залишу в описі до цього відео. Якщо вже згадав цю тему, то давайте коротко розглянемо відсотки на депозити в українських банках. В принципі, все, як я і казав, справді відсоток тут мінімальний і він навіть не перекриває інфляцію. Знову ж таки, як якусь максимально консервативну інвестицію можна це розглядати, чи це більш доцільно назвати місцем для зберігання своїх активів, все-таки, напевно, в банку це більш надійно, ніж вдома під умовною подушкою, але, звісно, дохідність бажає кращого. Плюс не забуваємо про ризики, які можуть бути в банках, які, наприклад, можуть збанкрутувати, чи в них виникнуть інші фінансові проблеми. Загалом для мене цей варіант виглядає як не надто цікавий. Якщо для вас умови підходящі, то, звісно, можете розглянути. Також ніяк не можу не згадати дорогоцінні метали. Звісно, це також певний тип активів, ціна на яких волатильна і вони можуть як рости, так і падати, але золото вважається, напевно, найбільш стабільним активом. І якщо ми візьмемо криву ціни, то бачимо, що воно демонструє хороший приріст протягом останніх років. Зараз, звісно, ціна вже досить висока, в районі чотирьох тисяч доларів за одну унцію, але тим не менш, як варіант, тримати свої кошти в цінних металах виглядає доволі непоганим. Знову ж таки, це не обов'язково може бути золото, є різні варіанти, зокрема срібло, платина і так далі. Якщо у вас є досвід інвестицій в ці активи, то обов'язково напишіть про це в коментарях. Загалом тема інвестицій є максимально обширною, є величезна кількість варіантів, куди проінвестувати свої кошти. Це можуть бути також облігації або ж акції компаній, тобто той же фондовий ринок, який, на мою думку, заслуговує окремого відео. Також багато хто інвестує в бізнес, можна відкрити, зокрема, свою кав'ярню чи, допустимо, мережу експрес-точок з автоматами, які не потребують вашого безпосереднього обслуговування, або ж зараз дуже популярні інвестиції в автомобілі, які привозять з-за кордону. Загалом тем є просто безліч. Головне це, звісно, змусити гроші почати працювати на вас і приносити такі бажані дивіденди. Але не хочу розтягувати цей відеоролик занадто довго, тому зупинимось на тих темах, про які я розповів. Якщо ж у вас є якісь цікаві ідеї та варіанти, буду щиро радий прочитати про них в коментарях. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов цікавим та інформативним. Дякую кожному, хто залишається частинкою ком'юніті Дохід точка ю а, і прощаюсь лише до наступних зустрічей.